Нелегальним паливом заправляли транспорт на Тернопільщині. Оперативні підрозділи викрили підпільний міні-завод, що виготовляв дизельне пальне. Деталі у наступному сюжеті.
Невеликий завод, який незаконно виготовляв дизпаливо, викрило оперативне управління Міндоходів Тернопільщини. Посадовці підприємства, що працює на ринку паливно-мастильних матеріалів, ввозили в нашу область нелегальне пальне. Виробляли продукт на сході України. Потужність установки дозволяла виготовляти близько 150 тисяч літрів дизпалива в місяць. Відпрацьовані паливно-мастильні матеріали слугували сировиною продукції. Їх купували як в Тернопільській, так і в інших областях. Всього завод працював 3 місяці.
Виготовлене низькоякісне дизельне пальне перевозилось автомобільним транспортом в місця тимчасового зберігання на нафтобази, які здійснювали свою діяльність без належним чином оформлення дозвільних документів, розташовані на території Тернопільської області та інших областей.
Нелегальне пальне продавали на 10-15% дешевше, ніж в мережах АЗС. Збували його підприємствам, які здійснюють перевезення, а також із пересувних бензоколонок.
Відповідно до висновків фахівців, незаконне виготовлене дизельне пальне не відповідає вимогам держстандарту та становить небезпеку і має шкідливий вплив на організм людини.
Працівники податкової міліції вилучили обладнання для виготовлення фальсифікату, більше 80 тисяч літрів готового дизпалива і понад 16 тисяч сировини. Загальна вартість вилученого – майже 3,5 мільйони гривень. Триває досудове розслідування. Порушникам загрожує штраф від 17 до 170 тисяч гривень або ж позбавлення волі на 5-10 років із конфіскацією виготовленого.